Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Ділюся з вами черговим замовленням. Це у мене батник із велюру. Ось. Замовниці за вузький в талії не підходить, ширина талії за вузький. Ми будемо дошивати резинку. Спочатку я спорюю ось ці строчки. Ці шви випорюються легко. Досить нам тягнути ниточку. Ось, ось, ось. Легко і швидко. Строчки ми спороли. Зараз розпорюємо отут приблизно на 5-6 см, ну 10 максимум, щоб дістати резинку. Резинку ми витягнули, бачите, розпороли пояс, шов розпороли, ось. Резинку витягнули, так як вона не пришита по цьому шву, нам на руку. Замовниця повинна допустити 10 см, так, щоб їй було комфортно в талії. Значить, я розрізаю, беру кусок резинки, так як допустити мені потрібно на 10, значить я допускаю на 12, 12-13, на шов по сантиметру. І пришиваю її. Хочу вам все показати. Резинка вшита. Так, вшита. Тепер вкладаємо її назад в пояс і пришиваємо. Дуже легко, бачите, стала на своє місце. Вільніша, уже вільніша. Рівномірно розподілимо. Зараз ми зашиваємо ось цей шов, де я розпорювала. Покажемо, акуратно прошила, обметала. Так, навіть незамітно. Залишається нам прошити, покажу зблизька, бачите, дві строчки дати нам ось тут по патенту, по резинці дати дві строчки, так як було. Буду намагатись по цьому самому шву, бо це велюр. Замовлення виконане. Дякую за людям за довіру, а вам, дорогі глядачі, за перегляд. Бажаю сонячного настрою, гарного дня. Ставте вподобайку. На все добре, до побачення.